Якщо у вас АвтоВАЗ, то вам знайома проблема постійного перегрівання автомобіля в пробках. Будемо встановлювати кнопку самостійного включення вентилятора. Для цього нам треба кнопка за двадцять гривень і півтора метра двохжильного провода. Кнопку будемо встановляти в одну із заглушок, а самий отвір будемо робити паяльником. Хоч і шуриком і сверлом було б набагато краще, як мінімум по красоті. Беремо паяльник і бажано виходимо десь на двір, так як шмон від плавленої пластмаси стоїть ще той. Пропаюємо отвір потрібного нам розміру, вставляємо туди кнопку. Беремо провід і встановляємо з одної сторони дві клеми. Просуваємо провід в торпеду, щоб красиво пропустити його під ковроліном. Засуваємо заглушку в своє місце і переходимо під капот. Знімаємо роз'єм з датчика температури охолоджуючої рідини і перерізаємо будь-який із проводів. Провід, який ми провели, під'єднуємо в розрив до провода, який ми перерізали. Одягаємо гофру, гарно все ізолюємо і вставляємо роз'єм назад в датчик. Включаємо запалення і починаємо тестувати кнопку. Як бачите, вентилятор включається і вимикається з допомогою кнопки. Тож, коли ми побачимо, що температура на автомобілі росте, можемо включати вентилятор і не переживати за перегрів.